Страшна трагедія трапилася у сім'ї військовослужбовця, тому дуже просимо, друзі, не проходити повз цього відео, поширити його, аби допомогти сім'ї загиблого нашого захисника. Адже він поклав життя за нас з вами, і ми не можемо, щоб нам того не коштувало, стояти осторонь цієї кричущої кримінальної справи, бо не все так однозначно, чи загинув, чи то самогубця, до сьогоднішнього дня ніхто чомусь не хоче сказати правду. Більше того, є факти, які вже беззаперечні і, на жаль, говорять про справді страшні речі на фронті. Тому починаємо. Усім привіт, дорогі наші глядачі, з вами, як завжди, новини Медіакор, в студії Олександр Шавлюк. Хто вперше на нашому каналі, обов'язково підпишіться, поставте лайк цьому відео, поширте його, адже сьогодні відео буде саме про нашого військовослужбовця, на превеликий жаль, якого вже з нами немає. Але дружина, вдова загиблого захисника не вірить у те, що він помер просто так. Вона не вірить в самогубство і вже є докази тому, що це може бути саме вбивство.
Це ж було вже.
Ну що ж, давайте про все по порядку. До речі, якщо ви хочете, щоб таких відео було набагато більше, підтримуйте нас за реквізитами, які будуть в описі під цим відео та в першому закріпленому коментарі. Обов'язково ставайте спонсорами цього каналу, адже спонсори мають набагато більше можливостей та доступу до закритої інформації. Так ось, раніше ми розповідали про начебто самогубство військовослужбовця. Військового вбили за те, що він знав про розкрадання гуманітарної допомоги його ж керівництвом. Чому офіційна версія – це самогубство? Де поділось два ребра з нього? І чому психічно хвора людина потрапила до лав Збройних сил України? На превеликий жаль, друзі, такі історії не поодинокі, тому змушені про це все говорити. Бо наш єдиний марафон, який фінансується з державного бюджету, має говорити тільки те, що вигідно владі. І про те, що його дружина, вдова, не може до сьогоднішнього дня дізнатися правду. А чому? А тому, що є певні обставини. До речі, посилання на попередній наш матеріал ми залишимо в описі також під цим відео. Зайдіть і подивіться, ви все зрозумієте, тому що, друзі, справа резонансна. Якщо ми будемо так знищувати наших бійців, то перемогти у цій війні ми не зможемо. А правоохоронна система, якщо вона і далі буде саботувати реальні кримінальні справи, то ми не тільки не зможемо перемогти, а й в разі, якщо й переможемо, то самі ж себе тут і захоронимо. Адже правова держава можлива виключно тоді, коли є невідворотність покарання і коли слідчі роблять свою роботу.
що не можна сказати у цьому випадку. І, до речі, вдова загиблого військовослужбовця не дарма не вірить у його самогубство, адже у тій самій експертизі, яку вона відправила нам декілька днів тому назад, чітко експерт зазначає, що слідів, тобто відбитків пальців, інших виділень з людини не знайдено на цій зброї, адже саме з автомата Калашникова, як то вказано, він зробив постріли. Разом з тим, чомусь немає у протоколі огляду знаряддя цього ось злочину, чи то самовбивства, інформації про те, чи був автомат Калашникова переведений у здійснення пострілів чергами чи одиничними пострілами. Адже це дуже важливо, оскільки, як зазначає експертиза, загиблий військовослужбовець отримав дві кулі. Разом з тим, в кримінальному провадженні чомусь є дуже багато недоліків. Наприклад, слідчий то щось неправильно вкаже, то ще щось, то знову призначається експертиза і так далі. А тіло військовослужбовця до сьогоднішнього дня не можна, вибачте, друзі, покласти в домовину і похоронити за усіма канонами бійця, який захищав Україну. Адже його тіло до сьогоднішнього дня знаходиться в цих ось моргах для експертизи. Ви тільки уявіть, це вже понад пів року людина, точніше його тіло, лежить незрозуміло де. Більш того, як зазначає сама вдова військовослужбовця, тіло чомусь їй не показували.
Привіт, я вдова вбитого військовослужбовця Олеся Гіневська. Мій чоловік Гіневський Сергій був вбитий дев'ятнадцятого листопада двадцять другого року у військовій частині А сімдесят три п'ятдесят на Одещині. Його смерть була інсценована як самогубство двома пострілами з автомату в голову. Наразі триває слідство, яке розглядає лише версію самогубства. На протязі року не тільки не дало результату, а навіть гальмує процес розслідування.
В мене, як в юриста, одне єдине запитання. Як можна стріляти в себе, якщо вірити офіційній версії, що це самогубство, при цьому не залишити жодних слідів? Тобто, навмисне ти береш е, рукавички чи е, інші засоби для стирання е, відбитків пальців або їх незалишення. Також ти е, якимось чином взагалі, вибачте, навіть не потієш при таких е, серйозних е, нервових переживаннях, адже всі розуміють, що м, самогубство – це надзвичайно страшна подія для людини, і вона просто не може не пітніти, оскільки люди, які це коять, вони навіть зимою в серйозний мороз, ем, вони трусяться. Тому, вибачте, друзі, за відвертість, але як це можливо?
Е, невідомо. Точніше сказати, мені як юристу все зрозуміло і відомо. Я вважаю, що це було вбивство, оскільки не може людина, яка покінчила життя самогубством, не залишити слідів на автоматі Калашникова, завдяки якому це самогубство було скоєно. Це моя особиста думка. Я не хочу наперед забігати і розповідати вам, беручи на себе повноваження судді, але ви маєте знати, що слідство чомусь, чи то навмисно, чи то не навмисно, не хоче показати людям правду. До речі, це відео набрало понад сто тисяч переглядів, але до сьогоднішнього дня виходить на журналістів начхати, виходить начхати на правоохоронну систему, виходить начхати на життя людини в Україні. Чи я помиляюсь, обов'язково пишіть в коментарях. Якщо ви маєте іншу версію по даному питанню, як можна так зробити, щоб не залишити після себе слідів, а саме головне, для чого це взагалі потрібно самогубцю, навпаки, він бере автомат, він бере його в руки і він це робить. Тобто питання, навіщо йому потрібно робити все так, якщо він вже йде з цього життя, щоб не було якихось там відбитків. На мою особисту думку, як показує практика, це все було зроблено зовсім по-іншому. Хтось скоїв цей постріл або два і, відповідно, стер усі відбитки та інші сліди, які могли б свідчити про те, що поряд з начебто самогубцею був хтось інший. Це моя особиста думка, я нікого поки що не звинувачую, але за цією справою будемо слідкувати. Відповідне відео передамо в Генеральну прокуратуру України, щоб вони оглянули, як це можливо, і негайно віддали, зробили, вибачте, всі експертизи і віддали тіло дружині для його поховання. Я просто шокований, як в таку спеку можна, вибачте, маринувати тіло десь там по моргах, робити з нього не знати що, і не зробити елементарні юридичні слідчі дії. Адже ми, як юристи, розуміємо, що в першу чергу має бути зроблено. Хто дивиться наш канал, той завжди знає, як працюють наші слідчі, точніше, як вони не працюють. Але, тим не менше, ми маємо контролювати, ми маємо суспільству це доповідати. І пам'ятайте, разом ми сила. Також, друзі, дуже дякую вам за підтримку. Ми зробили невеличке опитування, а, а саме, е, якби я балотувався у президенти України, чи голосували б ви за мене? Е, в телеграм-каналі проголосувало понад триста людей, шістдесят два відсотки сказали, що голосували б, і на YouTube у вкладці «Спільнота» також ви сказали, що, правда, в YouTube сорок два відсотки, на відміну від Телеграма. Як показує практика і соціологія, вказану цифру, оскільки це мій канал, і тут більшість людей, звичайно ж, ті, які мене підтримують, треба просто поділити на чотири. Тобто середній показник довіри населення України до мене особисто, якби я балотувався як кандидат у президенти України, орієнтовно десять-одинадцять відсотків. Це, друзі, для мене величезна честь. Я дуже дякую своєму товаришу, який також є керівником одного з інформаційних агентств, Віталію, який вчора мені порадив зробити таке опитування. Ми його зробили, і ми дійсно дуже задоволені такою величезною довірою, тому що десять відсотків, скажімо, якби ми балотувалися у Верховну Раду України, це сорок п'ять депутатів. Це все-таки хороший результат, враховуючи те, що станом на сьогодні великої та й взагалі жодної політичної діяльності я не робив. Окрім медійної, розповідав вам про корупцію, робили усе, аби її подолати, плюс викривали з вами колаборантів тощо. Ну що ж, якщо довіра до мене і дійсно буде рости, побачимо, закінчиться війна нашою перемогою, тоді будемо вирішувати, що робити з таким рейтингом. Хто його знає, можливо, він впаде, можливо, він підніметься. Е, я не буду бігати за рейтингами, одразу вам кажу, тому що це утопія. Е, тоді ти втрачаєш себе. Я як йшов, так і буду йти, як робив, так і буду робити. А вже від вас буде залежати, яку ви надасте мені оцінку. Тому усім наперед дякую і взагалі дякую за те, що ви прийняли участь у голосуванні. Бережіть себе, друзі. Слава Україні! Ми все одно переможемо.